Він впевнений в собі, трішки грубий і небезпечний, але схожі жінки від цього в захваті. Чому так відбувається? Чому погані хлопці приваблюють більше жіночої уваги, чим спокійні та добропорядні? І наука дає цьому відповідь, особливо психологія. Виявляється, що вибір партнера – це не просто якісь особисті вподобання, а це результат тисячолітньої еволюції та соціальних впливів. І чому це так відбувається? Сьогодні ми разом з вами будемо шукати відповідь на це просте питання. Перше, що варто роз'яснити, що поганий хлопець – це не якийсь там грубіян або хуліган. Це архетип чоловіка, який має в собі три основні риси. Це впевненість, домінантність та темну сторону. Якщо подивитися на культових персонажів, які викликають у жінок такі емоції, то саме вони мають такі риси, як рішучість, домінантність, впевненість та холоднокровність. Вони насправді не підкоряються соціальним нормам та правилам, вони створюють свої. Вчені давно помітили, що саме жінки, вони схильні обирати партнерів так званої темної сторони. Але темна сторона – це не просто якась темна сторона того, що людина погано думає або хоче вбивати. Під поняттям темної сторони розуміються такі поняття, як нарцисизм, макіавелізм та психопатія. Вчені давно помітили, що жінки вони схильні обирати собі партнерів так званої темної тріади. Темна тріада має поняття макіавелізму, нарцисизму та психопатії. І вже давно, у дві тисячі десятому році, Джонатан та його колеги виявили, що чоловіки з вираженими рисами такої темної тріади, вони мають більше сексуальних вподобань з боку жінок та вищу соціальну привабливість. То чому це приваблює жінок? По-перше, нарциси – це люди, які є самодостатніми, харизматичними, вони знають, що хочуть від цього життя. По-друге, макіавелісти вміють бути надзвичайно переконливими та емоційно залучати людей у своє життя. І по-третє, у нас психопати. Саме психопати, вони випромінюють впертість, впевненість та непередбачуваність, а значить, вони здаються сильнішими. Тож виходить, що жінки несвідомо обирають токсичних чоловіків, а вони скоріше тягнуться до тих чоловіків, які мають домінантну поведінку. Таких прикладів ми можемо бачити безліч у кіно та в книгах. Але як це працює в реальному житті?
Дивіться, якщо ми візьмемо людину і запитаємо, чи ця людина токсична, тобто чоловік, вона скаже ні, тому що вона закохалася в хлопця, який створив атмосферу такої непередбачуваності, ризику та сильної пристрасті. І саме такі риси, вони не є повсякденними, і саме жінку вони приваблюють. І вони, може, будуть і не найкращими партнерами, але їхня харизматичність, впевненість та домінантна поведінка, вони компенсують оці всі мінуси. Тому жінка, в принципі, не бачить цих мінусів, які є не нормою для, у стосунках. І однак є дуже важливий нюанс. З часом, коли жінка відкриває очі, і вона розуміє, що вона потрапила у халепу, і потім вона починає жаліти про ці стосунки та про те, що вона закохалася. Тож, я вам пропоную, давайте зараз розбиратися, чому ж так виходить і як відрізнити здорову поведінку від токсичної. Давайте повернемося багато років тому і е, пірнемо у таку еволюційну психологію і подумаємо, що ще з давніх часів будь-яка жінка, вона не обирала слабкого чоловіка. Було дуже багато небезпеки, були загрози скрізь. І щоб захистити свою сім'ю, чоловік мав бути сильним, домінантним, він мав бути жорстоким, щоб убити навіть тварину або людей з іншого племені і захистити свою родину. Тому підсвідомо жінка, вона розуміла, що якщо я оберу слабкого, немічного або просто такого другорядного чоловіка у нашому там суспільстві, то він мене не врятує від смерті. Тому еволюційно склалось так, що у нашому мозку працює механізм так, що щоб вижити в цьому світі, нам потрібен сильний чоловік як захисник, а не просто як друг або, наприклад, брат і так далі. Тому жінки ще з давніх часів вони розуміли, сильний чоловік є впевненість у житті. І навіть якщо ми не візьмемо такі первісні часи, а часи, коли були воїни, революції і так далі, все ж таки, в будь-якому випадку жінка хотіла собі сильного чоловіка, який був харизматичний і він міг відстоювати свої права та права жінки. І тому так склалося, що жінки обирають собі альфа-самців. І, звичайно, що з еволюцією мозок наш запам'ятовує деякі паттерни, і саме цей паттерн у нас в мозку і залишився. Нам потрібен сильний чоловік. Отже, бажання бути із сильним чоловіком – це не просто якась там примха, а це еволюційна така особливість, яка заклалася в нашому мозку. І це нормально сприймати. Ви можете порівняти це навіть з материнським інстинктом. Як не крутіть, у мозку у нас це існує, тому мати хорошого, сильного, харизматичного чоловіка – це також норма. Але чи означає, що всі погані хлопці є хорошими партнерами, а не токсичними? І тут починається саме найцікавіше.
Причина друга – це емоційний контраст та допамінова залежність. Давайте ми подумаємо про те, чому жінки все ж таки, як виходить, що вони залишають хороших хлопців і повертаються у токсичні, погані стосунки, де їм було погано, але ж все рівно вони повертаються до своїх колишніх, наприклад, або знову ж продовжують обирати таких чоловіків. Все дуже просто. Коли людина є токсичною, вона створює емоційні гойдалки. Коли в нас стабільно все в житті, нам нудно. Коли він сьогодні такий холодний, неприступний, а іншого дня такий гарячий і е, збуджений, і він готовий звернути гори для нас, нас це приваблює. На жаль, коли є емоційні гойдалки, неважливо, ви чоловік чи жінка, будь-що буде приваблювати людину, коли буде щось нестабільне, саме пов'язане з емоціями. І те, що оці емоційні гойдалки впливають на нас, у нас виділяється гормон допамін. А допамін – це є гормон задоволення, і жінка буквально підсаджується на такі стосунки, як наркотик. Вона відчувається, цей допамін виділяється в кров, вона відчувається мозком, вона розуміє, о, сьогодні так, а завтра так. І це буде все так, як у фільмі, да, як у кіно. Він сьогодні такий злий на мене, а в ту секунду він вже буде добрим. Це як наркотик. Тобто токсичні люди, я не говорю лише зараз про чоловіків, можуть навіть і жінки такі будуть. Токсичні відносини, вони виділяють допамін, і це задоволення, воно є токсичним для нас. І що нам важливо зрозуміти, це вчасно його виділити і укорінити, тому що ми не маємо підсаджуватись в таку, знаєте, голочку і бути залежним від таких стосунків. І згідно з дослідженням Фішера, у дві тисячі шістнадцятому році він виявив, чим нестабільніші стосунки, чим більше сварок, проблем, вияснювання стосунків, тим кращий емоційний зв'язок між партнерами. Так. І це пояснює тому, чому після більшості таких емоційних сварок примирення є солодким. Допамін виділився, ми такі білі пушисті, нам далі все подобається, і ми продовжимо бути в цих токсичних стосунках. А ви мене запитаєте, ну, Альона, ну як же ж так виходить? Жінка розуміє, що це сварка, це токсичні стосунки, вона назад повертається. А все дуже просто. Жінка розуміє, а мозок вчиняє по-своєму. Вони, ем, жінки насправді часто повертаються до цих токсичних партнерів не тому, що їм подобаються сварки, що їм подобається біль. Вони пам'ятають тільки яскраві моменти, тобто цю насолоду, яка відбувається після сварок, це примирення. І саме негативні емоції, вони подавляються, а яскраві моменти заповнюють їм мозок, вони витісняють негативні емоції, і таким чином ми розуміємо, що о, яскраві емоції прийшли, стосунки дуже добрі, і це для нас є наркотична залежність. І після періоду, будь-якого періоду цього болю приходить доза щастя, і ми стаємо наркоманами і далі продовжуємо спілкуватися з людьми.
Тому, якщо ми візьмемо, коротко скажемо, то стабільні стосунки – це рівний рівень допаміну, він такий стабільний. Але якщо токсичні, це буде такі різкі скачки допаміну. Спочатку висока ейфорія і глибока печаль, висока ейфорія і глибока печаль. А це нормально для нас, да? Ми ж любимо відчувати різні емоції. І що є печальним, коли приходять справді нормальні, здорові стосунки, людина порівнює їх з тими, які мала, тому що немає цієї емоційної напруги, немає емоцій, які б вони там не були, не можуть бути е, просто позитивні або тільки негативні, мають бути баланс. Позитивні, негативні, позитивні, негативні. Тому людина така, м, у мене були в тих стосунках кращі відносини, ми з ним хоч і сварилися, ми любили один одного. Ви хоч і сварились, але то сварились не ви. Вам просто подобається кайфувати з того моменту, що допамін від-, відділяється, емоційні гойдалки є, і ви далі продовжили там бути. Тому просто задумайтесь наступного разу, якщо це відбудеться. Чи не допамін це у вас у мозку керує? Причина третя – це соціальні наративи та романтизація поганців. Навіть беручи свої спогади із дитинства, я часто бачила фільми там, де поганці виявлялися хорошими хлопцями. Ось герой, він є холодний, неприступним, значить він ще не зустрів ту жінку, свою єдину кохану. Якщо він грубий, значить у нього важке минуле, з ним важко поводились. Навіть якщо ви зараз чуєте ці слова, згадайте, я думаю, що ви точно сто відсотків бачили фільми або читали книги там, де є такі поганці. Він такий грубий, до нього не можна приступитися, він такий недотрога, а потім такий, о, я закохався, ти моє життя, ти моє просто сонце, і я тут розм'як, розквів як квіточка, і тепер я добрий. І оцей вплив кінематографа, літератури, він показує нам, що таке можливо. Але життя не кіно, життя не книга. Ми самі режисери, ми самі письменники, і ми маємо писати свою книгу самі. Ви не забувайте, що фільм може тривати дві години, і в кінці він може бути з хеппі-ендом. Наше життя дві години не триває. Ми маємо жити з цією людиною до кінця своїх днів, якщо пощастить. Тому ми бачимо цю модель із дитинства, і ми починаємо вірити в неї. Ми починаємо вірити, що якщо навіть хлопець такий неприступний, він просто ще не зустрів мене. Да, він не зустрів мене таку красиву, щоб він полюбив мене і потім розстав. Насправді це так не працює. Давайте згадаємо класичну казку «Красуня і чудовисько». Хіба він не жорстокий? Хіба він не аб'юзер? Хіба це не токсичні відносини? Красуня, да, Бель, вона така хороша дівчинка, любить читати, вона освічена, вона прагне допомагати людям, вона добра, щира, відкритим серцем. А він грубий, закритий, жорстокий, І її це притягує. Ми не будемо брати далеко, да? Ми візьмемо класичну казку. Ось подумайте над цим, чому так трапилось. І якщо подумати, то це є саме цей червоний прапорець, який нам просто так махає і кричить: геть з токсичних відносин. Це не твоє, тут щось ненормальне. Але нам це як виклик. Да, нам виклик, червоний прапорець, о, виклик, я це зміню. Він поганець, але за допомогою мене він стане хорошим. Ну давайте подумаємо про те, що ви не мать Тереза, вони прийшли в цей світ спасати, врятувати усіх поганців, це ненормально. Тому, будь ласка, візьміть трішки поваги до себе і зрозумійте, в яких стосунках ви хочете бути, і які стосунки для вас є нормою, а, а які ні. Тому важливо розуміти насамперед, якщо людина поводиться токсично, то це не ваше завдання її рятувати і казати, що я прийшла, моя задача була, щоб ця людина мене зустріла, і я зміню її найкраще. Ви не рятівник. Ви у себе є одні, я говорю про чоловіків і жінок, бо кожна стать може потрапити у токсичні відносини. Я не схиляюсь до тієї думки, що лише чоловіки можуть бути токсичними, а й жінки також, але просто токсичність і поганий хлопець виявляється більше у чоловіків. Саме риси макіавелізму, нарцисизму та психопатії виявляються більше у чоловіків, тому що вони домінантні, вони є а, альфа-самці, да? Жінка має, якщо взяти біологію, займає більш таке слабке місце. Е, тому не будьте рятівником, не рятуйте ту людину, яка є токсичною і не готова взагалі змінюватись. Це її вибір. Бути токсичною чи ні. Подумайте про себе. Отже, жінки, вони не вибирають поганих хлопців про власному бажанню. У цьому винна еволюція, біологія та навіть культурні наративи. І тому, коли хлопець є поганим, це не означає, що він може бути хорошим партнером. Тому перед тим, як продовжувати стосунки, де ви розумієте, що є вже якісь червоні прапорці, подумайте, обговоріть це зі своїм партнером і вирішіть, чи рухатись вам далі в одному напрямку, чи ні. Я вам бажаю дуже гарних майбутніх або вже теперішніх стосунків. Якщо вам сподобалось відео і ви хочете подискутувати на цю тему, ви можете написати коментарі. Поставте пальчик догори, підпишіться на мій канал, і ми зовсім скоро з вами побачимось знову у новому відео.